Українці, які знаходяться за кордоном та отримають пенсії чи страхові виплати в Україні, мають обов'язок кожного року підтвердити, що вони живі. Це називається фізична ідентифікація. До 31 грудня кожного року українці мають це зробити. Якщо ні, виплати пенсії чи страхових виплат можуть бути призупинені. Кого це стосується? Українців, які проживають за кордоном в одному календарному році більше 183 днів, або українці, які отримали тимчасовий захист за кордоном. Що це така ця фізична ідентифікація? Проста перевірка, що ви дійсно живі, щоб Україна могла вам далі продовжувати виплачувати виплати. Як це можна зробити? Є три способи. Через Дію це можна зробити, записатись на відеозв'язок з працівником пенсійного фонду, а також третя — або консульство, або посольство. Деталі цього всього прикріплю під відео. Хто не знав, поділіться цим відео з друзями, хто отримує пенсії чи соцвиплати. Обов'язок є кожного року повідомити до 31 грудня, що ви дійсно живі. <laughs> Трохи смішно звучить, але так є. Тому кажу, поділіться з друзями, кому було цікаво, кому було корисно, хто не знав, хто отримує виплати і не знав про цей обов'язок.